Дом повністю відключили.
Зранку другого квітня об одинадцятій годині близько трьох десятків мешканців будинків по проспекту Перемоги сто тридцять три та сто двадцять п'ять, а також вулиці Сумської тероборони чотирнадцять перекрили рух авто на дорозі на проспекті Перемоги. За словами пані Галини, мешканки одного з цих будинків, першого квітня по обіді у них вимкнули електрику.
Ми дзвонимо в обленерго. Без попередження відключили нам світло, повністю дом. Сказали, що обленерго відключило. Ми дзвонимо в обленерго, вони кажуть, ні, це винуватий ЖЕК во всьому. Ті, в общем, друг на друга. Дзвонили на гарячу лінію на Київ. Сказали, прийняли заявку. Позвонили у міську раду, теж прийняли заявку. Вирішується, вирішується, вирішується. Позвонили в поліцію, сказали, що ми завтра йдемо перекривати дом.
Ми думали, що
Моя дитина захищає Україну для того, щоб мати ходила зараз по, по дорозі і вимагала, дайте мені світло, коли в мене ні копійки заборгованості немає. В військовий час вони мають право виключити і висточити нас. Зараз кажуть, от повітряна тривога буде, так. І вона буває і вночі, і вночі, і вдень, і коли завгодно. То скажіть, коли ночі треба людям опуститися із п'ятого поверху, з четвертого, да навіть і на першому поверсі, одіться і бігти у бомбосховище, то як потім потемки це робить? Переламати руки і ноги?
Ми завтра будемо там перекривати, отам. Не, не то, що це так, воєнних пропускаємо і все. Що це таке?
Пані Валентина проживає в одному із знеструмлених будинків, говорить, що за електрику сплачує регулярно.
у нас дуже багато мертвих душ. Насчитується на кубатуру дома. А ну, розберіться, будь ласка, жекавці. Чого я вимушена, в мене ні копійки немає долгу. Чого я вимушена сидіти без світла? Ми будемо стояти до тих пір, поки не вирішиться це питання включення світла. Ми більш нічого не хочемо. Ніхто не приймає рішення, кажуть, засідання. Та це засідання треба ще вчора було зробити, а не сьогодні. На сутки, більше суток, оставили людей без світла.
Міська рада засідає, там сесія чи не знаю що, вирішується питання. А коли воно чи вирішиться, чи не вирішиться. В общем, сидимо.
Через півгодини до учасників акції приїхали представники міської влади. Виконувач обов'язків сумського голови Артем Кобзар говорить, комунальне підприємство ка пе «Сумижилкомсервіс», яке обслуговує ці будинки, має борг перед Сумиобленерго.
Що витрачає ЖЕК? Це за послуги була поворотна. Є жилкомсервіс, да, який є на сьогодні ЖЕКом, той, який отримує кошти від вас і платить обленерго повністю за все.
Є. Да, да.
Да. На сьогоднішній день одинадцять мільйонів повинні мешканці, і також жилкомсервіс винен е, перед постачальниками електроенергії. Це е, обленерго, і зараз ви останнім часом були на останній надії. Зараз то, що не підіймався тариф багато років, я так розумію, ви не змінювали. Ні, а...
Піднімаємо.
Ні, ні, ні.
Тихо, тихо.
Коли ви підіймали останній раз?
Ось В августі місяці ми заключили з ЖЕКом е, договір.
Що? Що, щоб, щоб, під, щоб підняти тариф, повинно проголосувати п'ятдесят один відсоток від мешканців. Це, коли це останній раз ви голосували? Коли у вас було голосування?
У августі, Петровна, собрання було, був уже середа
Коли було? Коли?
У серпні, у
Коли?
покойний.
серпні перед зимою.
сорок сім гривень за метр, за один квадратний метр.
Копійками. За один квадратний метр.
Це в якому ви бу-, це в якому ви буди-, це в якому ви
сорок сім гривень.
сто тридцять три.
будинку?
Далі, да.
сто тридцять три.
Пікетували учасники близько години, аби мешканцям будинку підключили електрику, говорить Артем Кобзар, будуть звертатись до міської військової адміністрації, аби виділити кошти з міського бюджету на борг комунальному підприємству.
Ми знайдемо кошти в бюджеті міста Суми і підтримуємо це комунальне підприємство заради того, щоб людям підключили світло. Але ж треба розуміти, що проблема не в комунальному підприємстві, а проблема в тому, що мешканці не сплачували комунальні платежі.
У підсумку зустрічі керівництва міста повідомлено на сайті Сумської міської ради, військова адміністрація та міськрада надішлють ТОВ «Енера Суми», акціонерному товариству «Суми Обленерго» та державному підприємству зовнішньоекономічної діяльності «Укрінтеренерго» гарантійні листи. Водночас із бюджету громади комунальному підприємству «Сумижилкомсервіс» нададуть першу частину допомоги в розмірі дев'ятсот шість тисяч гривень. Це дозволить укласти договір із ТОВ «Енера Суми» та відновити подачу електроенергії до житлових будинків. Окрім цього, громада проведе комплексний аудит діяльності комунального підприємства «Сумижилкомсервіс». Загалом комунальне підприємство отримає з бюджету два з половиною мільйона гривень і за договором буде зобов'язане повернути цю суму. Суспільне звернулось із офіційним запитом до Сумижилкомсервісу. Відповідь чекаємо. Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Суспільне, новини, Суми.